Привіт, ми дев'ять В. Сьогодні ми вам покажемо експеримент, який називається суперпозиція.
Або кіт Шрёдінгера.
Так.
Поїхали. Кажуть, що у цьому парку є наша квантова однокласниця Аня. Поки що вона і є, і її немає. Давайте це перевіримо.
В квантовому світі об'єкт може бути в кількох станах одразу. Так і тут. Аня одночасно поруч і ніде, поки ніхто не подивиться. Це і є суперпозиція.
Усе змінюється, щойно ми спостерігаємо. Сам факт, що я дивлюся, вже впливає на результат.
Квантові об'єкти і хвиля, і частинка одночасно.
Тобто кіт або Аня — це лише метафора, так зручніше пояснити квантовий світ.
Насправді ми працюємо з неточними значеннями, а з ймовірністю. Є шанс того, що я тут. Є шанс, що ні. Поки не перевіримо, не дізнаємось.
Шрёдінгер придумав це, щоб показати абсурдність застосування квантових законів до великих об'єктів.
Аня була задумана як критика, а не як реальний експеримент. Ну що, Ані нема?
Воно є, якщо не дивитися.
Схоже, суперпозиція перемогла.